Повномасштабна війна стала золотою жилою для тих, хто любить розкішне життя. А героями корупційних скандалів стають ті, хто мав би захищати і дбати про військових, ті, хто працюють в Міноборони. Заробляли на закупівлі продуктів для Зе Ес У, на снарядах, амуніції, ну і на одязі, звичайно. Всі ми пам'ятаємо гучну справу Гринкевичів. Львівські бізнесмени стали першопроходцями, бо ж їхню справу продовжили інші. Правоохоронці викрили нову масштабну аферу з закупівлі військової форми.
Фігуранти провернули багатомільйонну аферу під час закупівлі понад одного мільйона комплектів одягу для нашого війська, кинувши на гроші всесвітньо відомий текстильний холдинг з Туреччини та наше оборонне відомство.
А це вже схема міжнародного масштабу. І стоять за нею досить відомі обличчя. То що, пройдемося по кожному з несвятої трійці? Роман Баликін, екс-радник Міністерства оборони та успішний бізнесмен, який володіє цілою мережею автосервісів. І його двоє спільників – сімейство Франчуків, а точніше, колишній нардеп трьох скликань Ігор Франчук та його син Ярослав. Так-так, старший Франчук має ну дуже близькі стосунки з другим президентом Леонідом Кучмою, адже був одружений на його доньці Олені Пінчук. Колишнє подружжя має спільного сина Романа. Тож повертаємося до афери. Ця трійця – Баликін, екс-зять Кучми та його син – залучили до схеми іноземця-шахрая, який вже з досвідом, бо неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності в різних країнах світу.
Для виконання замовлення він підібрав текстильний холдинг у Туреччині та обіцяв його керівникам сприяти в отриманні великого оборонного замовлення завдяки своїм зв'язкам із впливовими українськими чиновниками та політиками.
Про яких відомих посадовців йдеться, ви вже почули. Турецька сторона повідомила про вартість виготовлення комплектів військової форми – двадцять п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Від імені підконтрольної компанії посередник уклав з Міністерством оборони України п'ять угод, щоправда, їхня сума вже становила понад тридцять п'ять мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлені раніше двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів із турецьким швейним холдингом.
Договір уклали і надіслали десять мільйонів завдатку. А ось коли турки відшили форму і доставили її в Україну, посередник зник з радарів та не доплатив обіцяні ще п'ятнадцять мільйонів гривень.
Потім вже учасники схеми роздерибанили кошти, бо хочеться жити по-багатому.
Встановлено, що отримані корупційні кошти учасники оборудки, серед яких і екс-посадовець оборонного відомства, використовували для придбання елітних автівок, нерухомості, зокрема і за кордоном.
Поліцейські провели аж тридцять вісім обшуків, вилучили документи, автівки, мобільні телефони і комп'ютерну техніку разом з доказами скоєних злочинів. І ось ми наблизилися до мого найулюбленішого моменту відео.
Я вам вручаю повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах, вчинене групою осіб.
Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
До речі, викриття проводилося за ініціативи Міноборони. Образилися чи зрозуміли, що підгорає. Я дуже сподіваюся на те, що ці троє ділків якомога швидше розділять вже не награбовані кошти, а лаву підсудних. Шановні глядачі, а чи вірите ви в справедливе правосуддя, коли один з підозрюваних близький до екс-президента? Залишайте обов'язково свої відповіді в коментарях.